Привіт, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про суничку і полуничку. Маю дві ось такі грядки, два рядочки суниці, ну це десь приблизно 5-6 метрів один рядок. І ось таких самих 4 рядки полуниці. Ось в цих двох рядках ремонтантна полуниця, а ось цих двох звичайна полуниця рання, середня і пізня. Зараз розкажу вам краще про сорти. Суницю я вирощувала сама з насіння. Спочатку сіяла насіння, це було минулого року в січні. Взяла в супермаркеті звичайне насіння Регіна і Олександрія, два сорти. Висіяла спочатку в такі коробочки, потім це все пересадила гарно у касети, трішечки більші, і вже потім одразу з касет висаджувала в город. Перший же рік у мене були дуже гарні сунички, дуже хороший врожай. Ми збирали дуже багато. Буквально ось таких два рядочки і можна збирати за один раз десь приблизно від пів літра до літра. І це буквально через день, можливо. При посадці я давала до сунички, як завжди, трошки городної землі, попіл, трошки перегною такого сухого. Ну, компост можете давати. Суниця любить поживну гарну землю. Обидва сорти мені дуже сподобались, вони не випускають вусів, дуже гарно себе зарекомендували. Ягідки солодкі, великі, зараз вам покажу. Ось бачите, навпроти моєї руки ось такі ягодки. Це при тому, що у нас немає дощів уже дуже багато тижнів. Я як можу їх поливаю, капельного поливу тут немає, я вручну як можу поливаю інколи. Але, звісно, я не можу їх полити так, як вони це би хотіли. Якби зараз були дощі, вчасно, теплі гарні дощі, звісно, вони були б ще кращі. Але все одно результатом я задоволена. Суничка дуже смачна. На рахунок обробок, я ще нічим її не обробляла, хоча це неправильно, я знаю, але поки що вона ніби нічим не вражалась, ні шкідниками, ні хворобами. Але, звісно, рано чи пізно треба буде обробити суницю. Магнікур Гард можна взяти, можна взяти Провенто Вернал від шкідників. Просто зараз ми її якраз їмо, і я не хочу тут нічого такого використовувати, хіба якісь біопрепарати, можливо, вже подумаю.
На рахунок полуниці ще скажу вам, також садила минулого року, купляла саджанці готові в інтернеті. Старалась брати по декілька штук сортів, так, щоб в мене була і рання полуниця, і пізня, і середня. Зараз вже добре не згадаю точно, які сорти, але знаю, що є Сирія, Азія, є Мальвіна, є Альба, є Гігантелла. Садила я полуницю на ось такі горбики з агроволокна. Мені сподобалася ця ідея була дуже, я її хотіла спробувати. Коротко зараз вам розкажу про плюси і мінуси такого способу посадки. Звісно, плюси в тому, що ви збираєте чистенькі ягідки, ви піднімаєте собі, вона лежить на агроволокні, ви можете собі її чистеньку, бачите, одразу їсти. Це, звісно, плюс. Також плюсом є і те, що вам не треба полоти від бур'яну полуницю. Як бачите, бур'яну ніде рости, тому що повністю весь ґрунт захищений агроволокном. І ще таким суттєвим плюсом є те, що ягоди у вас будуть раніше, тому що агроволокно чорне, воно прогрівається швидше і, відповідно, полуниця достигає, дозріває швидше. Ну, це такі основні плюси. Тепер по мінусам. Ну, по-перше, вам треба частіше поливати, якщо немає дощу. Так як у нас зараз немає дощів уже довго, я як можу, так поливаю, ходжу навіть з шлангом, з холодною водою, хоча так не можна робити, але виходу нема, бо вона просто висихає. Ягідки стають дрібні. І, звісно, за рахунок того, що агроволокно прогрівається швидше, висихає швидше ґрунт під кущами. Ще один суттєвий мінус – це, як бачите, надійність ось цього агроволокна не дуже висока, воно дуже швидко рветься. Тут, звісно, мені допоміг кіт, який ось там зараз розлігся. Ось цей шкідник мені допоміг, тому що він тут лежить, час від часу гострить свої лапи, і він мені порвав де-не-де. Але все одно, навіть попри те, навіть якщо б не було кота, агроволокно, воно чомусь дуже швидко розлізається.
Напевне, краще стелити агротканину або, я не знаю, або просто згодом міняти якось агроволокно. Один мінус в тому, що ви не можете розрихлити ґрунт навколо кущів. Мені, наприклад, це не подобається, бо мені здається, що полуниця там задихається, їй твердо, їй треба якось рушити землю біля неї. Тому минулого року я не витримала і восени, коли почистила свою полуницю від всіх пошкоджених хворих листочків, я здерла агроволокно, попіднімала, порихлила полуницю, підсипала до неї ще трохи компосту, покупної землі, попелу і назад вкрила агроволокном. Ось так брала кожний листочок і пропихала оці дирочки, які в мене були в агроволокні. Восени це робити легше, бо набагато менші кущики, але все одно це затратно і по часу, і по праці, це трохи забавка. Але в загальному мені такий спосіб все одно сподобався, бо, незважаючи на ці мінуси, для мене є суттєвою перевагою те, що немає бур'яну, і те, що я збираю чисті ягідки без болота і так далі. Якщо брати по смаковим якостям, мені дуже сподобався сорт Гігантелла. Ягоди великі і дуже смачні. І сподобався сорт Альба, також великі ягоди і теж дуже смачні, дуже швидко дозрівають. Ну і Мальвіна дуже смачні ягоди. На рахунок ремонтантних сортів не дуже мені сподобалось. У мене Альбіон і Сан Андреас. Можливо, тому що мало дощу, ягідки трохи дрібнуваті і не такі солодкі, звісно, як ранні і середні сорти. Смак і аромат не передати. І кожного разу, коли я піду на цю грядку і назбираю ось таку гарну миску, я розумію, що не дарма був весь мій труд, не дарма я потрудилась над ось цими грядками. Так що, друзі, вирощуйте полуничку, не лінуйтесь, ваша праця обов'язково окупиться.
І я ще забула, до речі, сказати на рахунок обробок. Я, правда, проливала кущики препаратом антихрущ, бо знайшла була під одним кущиком хруща і одразу вирішила, що потрібно було приймати міри. Цього року буду теж це робити. Хрущів у мене багато всюди, мушу боротися. Якщо вам подобаються мої відео, я дуже, дуже буду вдячна вам за підтримку мого каналу. Будь ласка, не забудьте підписатись, поставити мені лайк і можете прокоментувати моє відео, додати якусь свою пораду чи поділитись досвідом. Дякую вам за перегляд відео, дякую за увагу. Слава Україні! Миру вам і спокою!